Таємниця покинутого замку. Інопланетяни. Чарівну країну та її столицю Смарагдове місто населяли племена маленьких людей – жуванів, мигунів, балакунів, які мали дуже добру пам'ять про все, що викликало в них подив. Дивовижною для них була поява дівчинки Елі, коли її будиночок розчавив злу чарівницю Гінгему, наче порожню шкарлупу від яйця. Недарма Елі називали після цього феєю будиночку, що карає. Не менше здивувалися жителі чарівної країни, коли побачили сестру Елі, Ені. Вона теж з'явилася перед ними, немов казкова фея. Примчала на незвичайному мулі, який живився сонячним світлом. Ще багато-багато див траплялося в чарівній країні, про які могли розповісти її жителі. Тільки про одне диво вони майже нічого не знали – про те, як їхня країна стала чарівною. Адже вона не завжди була відгороджена від решти світу великою пустелею і оточена неприступними кругосвітними горами. Не завжди над нею сяяло вічне сонце, а птахи і звірі розмовляли людською мовою. Чарівною вона стала за бажанням великого чарівника Гурікапа. Гурікап у ті часи був уже старий, думав про відпочинок, йому хотілося спокою і самотності. Могутній чарівник спорудив собі замок біля кругосвітних гір і суворо-пресуворо заборонив мешканцям чарівної країни наближатися до свого житла. Навіть власне ім'я не дозволяв згадувати. Жителі хоч і дивувалися, але повірили, що Гурікапу справді ніхто не потрібен. Минали віки і тисячоліття. Тихі маленькі люди, виконуючи наказ чародія, намагалися не згадувати про нього і більше ніколи не бачили його. Так і сталося, що дива Гурікапа почали поступово забуватися. Зате всякому злу добрі жителі країни Гурікапа не вміли дивуватися і тому пам'ятали його недовго. Вже скільки бід приніс їм Урфін Джюс, прагнучи завоювати чарівну країну, спочатку зі своїми дерев'яними солдатами, а потім з багатотисячною армією маранів. І що ж? Лише Урфін задумався над своєю долею і відмовився допомагати злій чаклунці Арахні, як добрі жителі відразу пробачили йому всі образи і стали вважати доброю людиною. Вони вірили, той, хто зробив добро хоч раз, уже не захоче повертатися до злих вчинків. Найцікавіше те, що саме так і згодом і сталося.
Ну а після того, як друзі з великого світу, Ені, Тім і моряк Чарлі Блек допомогли їм перемогти чаклунку Арахну, вони знову весело дивилися на небо, яскраво-яскраво синє, де наче й не було жовтого туману, насланого Арахною. Славні жителі чарівної країни знову жили спокійно і щасливо, нізвідки не чекали біди. А вона наближалася. І хто б міг подумати, саме з ясного неба. Головний космічний зореліт з планети Рамерія вже наближався до Землі. Він мчав у світовому просторі з нечуваною швидкістю сто п'ятдесят тисяч кілометрів за секунду. Як записав у бортовому журналі штурман інопланетян Каурук, корабель борознив міжзоряну пустелю сімнадцять років. За цей час космічний корабель подолав величезний шлях, який світло, найпруткіший гінець у всесвіті, здатний пронестися зі швидкістю триста кілометрів за секунду, пройшов би за дев'ять років. Така велика відстань від Рамерії до Землі. Але зоренавти навіть не помічали польоту. Для них час зупинився ще тоді, коли майже весь екіпаж корабля був переведений у стан анабіозу. Так називають тривалий сон під час переохолодження, і занурені у спеціальні відсіки польотного сну. Там зоренавти спали добрих сімнадцять років. Час утратив свою владу над людьми. Це було справжнє диво. Якби зоренавтів розбудили навіть через тисячу років, і тоді вони прокинулись би такими ж, якими занурились у сон. Невтаємниченому відсіки уявлялися гігантськими холодильниками з безліччю комірок, у кожній з яких перебував член екіпажу. Поліровані відсіки сяяли дзеркальним блиском, і коли придивитися, на них то тут, то там виступали червоні, сині, зелені крани регулювання, та ще мерехтіли різнокольорові вогники. То були лампи контрольної апаратури. Тим часом штурман Каурук, сидячи в космічній обсерваторії, обчислював положення корабля в просторі і відмічав курс на зоряній мапі. Крім Каурука, не спали ще троє людей. Командир зорельота – генерал Баану. Він перевіряв у рубці корабля показники приладів. Лікар Лонгор. Він спостерігав за станом сплячого екіпажу, стежив за температурою, вологістю, регулював вміст кисню, подачу охолоджувача рідкого гелію. Та ще пілот Монсо, вірний помічник генерала, найсумлінніший виконавець його наказів, що ні разу не допустив жодних заперечень чи помилок.
Тиша у відсіках польотного сну здавалася вічною. Лише зрідка в каюті лікаря лунав вимогливий сигнал сирени. Тоді Лонгор поспішною, але нечутною ходою прямував до відсіків. Повертав потрібний зелений, червоний або синій кран, і знову западала тиша. Монсо нічого було робити. Його пілоти спали у відсіках. Книжок він читати не любив, тому сам собою грав у хрестики-нулики в каюті. Інколи Монсо блукав коридорами корабля або ганяв там м'яча. Але тільки тоді, коли вже всі спали. Він був воротарем футбольної команди і просто не міг обходитись без, без тренувань. На Рамерії всі були привчені до спорту. Четверо зоренавтів, які відбували космічну вахту, щоранку займалися особливою польотною гімнастикою. Запізнювався на спортивні заняття лише Каурук, особливо коли зачитувався якоюсь цікавою книжкою. Не обов'язково оповіддю про історію народу, про який-небудь незвичний характер людини або про пригоди. Каурук з не меншим захопленням читав книжки з техніки. Каурук – найздібніша людина вашого екіпажу, сказав генералові перед відльотом верховний правитель Рамерії Гван Ло. Не призначаю його командиром зорольоту з однієї причини. Він недостатньо старанний. Однак заступником командира штурман Каурук був призначений.